Коли Господь підняв глину умершого четверодневного Лазаря з гроба, та повернув у нього дух. І дух організував все остальное біологічне, хімічне, фізіологічне життя тіла. От так і діє Церква Христова, в котрій пребувають особливої мощності енергетичні сили Божі, і священник повністю рівний з усіма людьми одинаковий, но він має доступ до подстанції, до престола Божого, де діють особлива енергетика Божа, при якій він не може дотулятися, докасатися до святинь і не бути поражений. Но ведь даже прямим рядовим віруючим в правилі до причастя написано: «Причащаюся тіла і крови Христової, нетлінний сотворяюся, святий сотворяюся і неопаляємий». Господь преображає життя людей, готує нас до Царства Божого. Нас вивели із Царства Божого в лиці Адама і Єви уже заражених, тобто люди втратили ту первічну красу, ту силу, благодать, ото розуміння творіння Божого. І тепер через віру во Христа Ісуса в спеціальній лікарні, іменно котрій є Церква Христова, преображається Господь в сили в силу, возростає духовно, возродившись від гріховного життя до святого, готує нас Церква Духом Святим, преображає нас, щоб ми були способні бути наслідниками Царства Божого. Якщо ми не приобретемо святость, без котрої неможливо увидіти Господа, тоді і смисл діяння наших пропадає. Вот почему така різниця між канонічною церквою, де пребувають сили Божі, енергії Божії, оті, котрі пребували в преображеннях, ті, котрі пребували у тому нетварному світлові. Саме колись і церковний собор підказував, що апостоли виділи не світло електричної лампочки або світло небесної звізди або сонця. Вони виділи світло царства, а проникав про них і там, коли пребували вони проникали енергії Божії, котрі їм дали, як каже один проповідник, почувствувати, вкусити хоч маленьку частичку тих благ, які будуть люди мати в Царстві Божієм. І не випадково сам Павел каже, апостол: я знаю чоловіка, котрий був восхищений до третього неба і видів, і чув гласи неізреченні, котрі не можна пересказати, і вухо не чуло, око не виділо, і на розум ото не приходило людині, чоловікові, що приготовив Бог любящих Його, які красоти і радости. Православні християни, знає про силу благодаті канонічної церкви, знає, що нам усім треба через покаяння, через духовні труди возростати, як священникові, митрополітові, патріархові, так і любив рядовій людині в церкві, віруючому. Тож не будемо ми глядати в церкві Христовій яку касту оддільно. Священник не є нічим інший від людей, кроме того, що в час рукоположення получає той особливий дар, силу свершати особо велику і унікальну дію, звершати таїнство Євхаристії. На страшному суді Богом безошибочно будемо определені бути переділені, перенесені в праву сторону в число ізбранних, а по милості Божої і наслідниками Царства Божого. Амінь.